Огляд наушників до Кощей Х45, BTX 5. Ось вони. Кощей Х45, значить, працюють на Bluetooth, на FM. Потрібно, тут заряджається акумулятор вбудований, є окремо дріт для зарядки. Зажимаємо, вмикаємо перший режим синім, це режим Bluetooth. Значить, далі ми зажимаємо кнопочку для моди, для того, щоб перейти в режим FM. Ось, і другий раз клацаємо, і в нас переходить в зелений, це вже FM. Далі на Кощеї, значить, ми ввімкнули. Заходимо в режим звук, ой, категорію звук. Далі заходимо, вибираємо тут, так, FM трансмітер, ось є стрілочка вправо FM, потім B616 нам не треба, далі нічого немає. Тобто вертаємося на FM і оцю кнопочку вибрати. Зміни збережено. Ось. Єдине, що знов заходимо, звук, і частота має бути 87,5. Це важливо, <clears throat> це частота, типу як пуста частота, на якій можна підключитися. Ось. І далі у нас ось, вже наушники підключились. Тобто, коли у нас, зараз як ми зробимо, секунду, так візьмемо руку. Беремо, наприклад, тестові монети. Трохи нема кому допомогти, але пробуємо такі мідна. Це в наушниках. Далі срібна є. Далі 5 копійок є. Золоте кільце є. Одна копійка є. І кований цвях є. Ну, тобто таким чином наушники для Кощея, FM Bluetooth, BTX 5. Дякую за увагу.